У Дружківці завершують підготовку до чергового опалювального сезону. Як випливає з доповіді заступника міського голови Руслана Верещагіна на сесії міської ради, попри різнопланові проблеми, заплановані роботи виконані мало не у повному обсязі. вісімсот тисяч гривень на підготовку до зими витратили тепловики.
Дружковка теплосеть подготовила к работе в зимний период шестнадцать котельных и двенадцать теплопунктов. Общая стоимость ремонтных э, работ составила э, восемьсот семьдесят одну тысячу гривен.
За словами заступника міського голови, активну роботу демонструє ка пе «Комсервіс», яке з червня поточного року почало обслуговувати житловий фонд.
Самой большой проблемой оказалось довести уровень сбора платежей до девяноста процентов в связи с отказом их предшественников от расторжения договора с банковскими учреждениями и другими смежниками. Комсервисом были учтены все жалобы и обращения граждан, поступив, поступавшие к Дружковка Техноком и эр дэ, проведен их тщательный анализ, и на основании этого был составлен план текущего ремонта.
Наразі фахівці комсервісу завершують підготовку багатоповерхівок Дружківки до початку опалювального сезону.
На сегодняшний день комплексно подготовлено двести семьдесят два многоэтажных дома, что составляет сто процентов от плана. Выполнен ремонт и промывка двухсот семидесяти двух систем отопления, систем водоснабжения. На тридцати домах, что составляет сто процентов, выполнен текущий, выполнен текущий ремонт электрощитовых.
Ще одне завдання – підготувати резервний план заходів у випадку аварійних ситуацій з електропостачанням узимку.
Эти моменты тоже самое нужно нам просчитывать, особенно в местах бесперебойной подачи. Это больницы в первую очередь, детские сады. Нам нужно то же самое эти моменты все взять на учет.
При підготовці інфраструктури Дружківки до зими були проаналізовані та враховані досвід і проблеми минулих років.